Привіт, малята! А ви коли-небудь дивилися у вечірнє небо? Пропоную ввечері підвести оченята до неба. Там відбуваються справжні дива. Високо-високо в нічному небі, у дивовижних палацах із хмаринок живуть незвичайні мешканці, дідусь місяць та зірочки. З однією з них ми з вами сьогодні познайомимося. Готові? Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Привіт! Мене звати Афлатун. Я довго подорожував до того, як ми зустрілися і потоваришували. Ще зовсім недавно я був однією з маленьких зірочок, мільйони яких ви бачите на небі вночі. Не вірите? Тоді послухайте мою історію про те, як я жив, поки не зустрів вас. Коли я жив на небі серед зірок, я проводив багато часу зі своїми друзями. Ми грались, танцювали і співали разом. Хтось запропонує: давайте пограємо в хованки он у тих хмаринках. І ось ми вже всі біжимо та ховаємось за хмаринками. Я знаю, скільки різних ігор. Якщо ти також любиш гратися, то я навчу і тебе. Після того, як ми набігались, награлись і стомились, старші зірки збирали нас та розповідали різні казки про небо, зірки, місяць і сонце. Але найбільше мені подобались казки про планету Земля. «Бачиш сині цятки там вдалині?» – запитував мене тато, вказуючи на землю. «Звичайно», – відповідав я у повному захваті. «А що це?» «Це моря». Мені хтось розповідав, що моря – це такі великі м'які ковдри, сині, як небеса. Вони необхідні землі, щоб укриватися від холоднечі. Та ні ж, втручалась інша зірка, неправда. Море – це така велика синя хмара, яка застрягла на землі. А для чого потрібне море? Запитав я. Але ніхто мені так і не відповів. Інколи вони не знали, що відповісти. Минуло так багато часу з тих пір, як хтось з неба відвідав землю, тому казки переплуталися, і ніхто вже не може відрізнити, де правда, а де вигадка. О, мені так подобались казки про землю, про людей, які на ній живуть. Мені було завжди цікаво дізнаватися щонебудь нове, цікаве та незвідане. Отже, одного разу я вирішив піти і подивитися на всі ті чудеса, про які розповідали старші зірки.
Мамо, сказав я, я хотів би полетіти на землю і познайомитися з людьми, які на ній живуть. Вона посміхнулася мені і відповіла: Добре, мій маленький Афлатун, знаєш, а твій прадідусь теж побував на землі. Як багато нового ми дізналися з його оповідок. Я впевнена, це буде дуже корисна подорож для тебе і для всіх нас. Дякую, матусю, вигукнув я. Вона поцілувала мене в чоло і сказала: Я подарую тобі чарівну здатність завжди залишатися на зв'язку зі своєю сім'єю і друзями. Кожного разу, заплющуючи очі, ти бачитимеш маленькі зірочки. Ми будемо завжди поруч. Варто тобі лише заплющити очі, і ми вже тут. Потім вона підвела мене до краю небес. До побачення, мій синочку. Іди назустріч своїй дивовижній подорожі, знайди нових друзів, вивчи всі чудеса, які відбуваються на землі. Будь допитливим, вчись у своїх друзів і розкажи їм про наше життя на небі, сказала матуся. Я обійняв і поцілував мою матусю. Заплющивши очі, я підстрибнув і полетів. Спочатку я приземлився в Індії, де й знайшов своїх перших друзів. А тепер я подорожую по всьому світу. І де б я не був, я знаходив нових друзів, які навчали мене чомусь новому, незвіданому. А ви хотіли б дізнатися про них? Я впевнений, ми неодмінно потоваришуємо і багато чому навчимо один одного. Ось і закінчилась наша перша подорож. Чи запам'ятали ви, як мене звати? Так, Афлатун. Я впевнений, що ви запам'ятали те, що я розповів про себе. А мені цікаво дізнатися щось цікаве про вас. Як вас звати, чим вам подобається займатися, чи є у вас друзі, в які ігри ви любите грати і чого б ви хотіли навчити мене. До нової зустрічі!